Казка «Їжачки». У великому лісі жила родина їжачків. Веселі й бешкетні діти Чарлі, Колючка і маленька Кнопочка дуже любили жартувати один з одного. Але найбільше на світі їм подобалось сперечатися. У кого найдовші голочки, а в кого найгостріші, а в кого найблискучіша шубка, а в кого найгустіше, в кого, в кого. Загалом їхні суперечки були довгими, галасливими і небезпечними. Чому небезпечними, спитаєте ви? Та тому, що вони дуже часто закінчувались бійкою. «Колючка!» – гнівно вигукував Чарлі в кінці кожної суперечки, бачачи, що всі його аргументи не переконують сестру. «Ти повинна слухатись мене, адже я твій старший брат». «І не подумаю», – гордо відповіла колючка. «Чіплятися будеш, дізнаєшся, які в мене гострі колючки. А ти дізнаєшся, які в мене», – з викликом говорив Чарлі і підходив ближче до сестри. Слово за слово, і їжачки раптом помічали, що б'ються вже на повну силу. А поруч стоїть і плаче маленька Кнопочка, чомусь вся поранена. Тільки тоді вони зупинялися і розгублено дивилися один на одного. Вигляд у кожного був поганий, шкіра подряпана, голки поламані, а деякі і зовсім відірвані. У жалюгідному стані, побиті, але непохитні, їжаки розходилися по різним куточках своєї нірки і мовчки заліковували ранки. І хоча тіло в кожного боліло, їжачки продовжували пишатися собою, адже кожен з них не поступився іншому в суперечці і з честю міг би носити звання «впертий їжачок, колюча голка». Одного разу після одної з таких сварок захворіла маленька Кнопочка. Сімейний лікар, мудрий Філін, подивився на неї і сказав: «Шкіра хворої пошкоджена гострими предметами, які і викликали запалення всього тіла. Прописую п'ять днів приймати мікстуру і мазати шкіру живильним дитячим кремом». А потім, прищуривши свої великі очі, хитро спитав: До речі, а хто це її так поранив? Не знаємо, дивлячись кудись вбік, тихо відповіли їжачки. Але раптом колючка не витримала. Це твої голки так її поранили, коли летіли в мене. А хто завжди перший починає? Сердито відповів Чарлі і вороже подивився на сестру. Чекайте, чекайте, друзі, зупинив їх Філін. Вам і кнопочці не потрібні крики. Одужати хворій допоможуть тільки любов, увага і турбота. Подивіться, маленька знову хвилюється і, здається, ось-ось заплаче. Дійсно, подивившись на кнопочку, сказав Чарлі. Але ми не вміємо мирно розмовляти. Як тільки починаємо сперечатися, так драка з нас і лізе. Що ж, можу вам допомогти, посміхнувся лікар. Але варто зазначити, що й тобі, Чарлі, і тобі, колючка, прийдеться працювати над собою і змінювати некорисні навички. Які такі некорисні навички мені прийдеться змінювати? Дуже незадоволено спитала колючка. Він перший починає сперечатися, а змінювати мені? Цікаво. Які? Повторив Філін. Ну ось, наприклад, скажи, що ти робиш, коли Чарлі говорить про те, з чим ти не погоджуєшся? Як що? Здивувалась колючка. Звичайно, починаю доводити свою правоту. І що? Це допомагає? Спитав лікар. Ні, незадоволено буркнула колючка. Тільки гірше виходить. Ми або сваритися починаємо, або битися. А потім ранки лікуємо та прибираємо після себе поле бою. Ну, і як? Подобається тобі таке спілкування? Хитро посміхнувся Філін. Хм, скажете таке, подобається. Ні, звичайно. Ось уже й кнопочка захворіла, зітхнула колючка, а потім, згадавши брата, і з роздратуванням сказала. Але як же з ним можна по-іншому розмовляти, якщо він не розуміє мене? А ти його розумієш? Спитав Філін. Ні, з викликом відповіла колючка і раптом розсміялася. Ми один одного не розуміємо і, мабуть, не хочемо розуміти. Що ж, лікарю, ви мене переконали. Я погоджуюсь мінятися. Ось і добре, сказав Філін. Тоді почнемо навчання.
Кожного дня Філін проводив з їжачками дуже цікаві заняття. Спочатку вони вчилися слухати один одного, не перебиваючи. І неочікувано Колючка і Чарлі зрозуміли, що зовсім не вміють мовчати, коли хтось говорить, не знають, як підтримувати розмову і правильно ставити питання. Коли декілька уроків спілкування закінчилися сварками, Чарлі задумливо вимовив: «Здається, ми вміємо тільки сваритися і перебивати один одного». «Здається, так», – погодилась з ним колючка. «Ура!» – сказав Філін. «Вітаю вас з першим результатом. Ви прийшли до згоди». <laughs> «Невже?» – здивувались їжачки і розсміялися. «От і добре», – сказав Філін. «Далі вчитися буде вже легше». І дійсно, пройшло трошки часу, і Чарлі з колючкою навчилися слухати і розуміти один одного. Раптом вони зі здивуванням змогли зрозуміти, що речення іншого можуть бути цікавими, якщо їх дослухати до кінця. А одного разу Філін сказав їжачкам: «Друзі, будь ласка, посміхніться один одному». «Це ще навіщо?» – з підозрою спитала колючка. «Навіщо?» – перепитав Філін. «А скажи, з ким тобі легше розмовляти? З тим, хто посміхається, чи з тим, хто дивиться похмуро, вороже, або йому все одно?» «Ну, звичайно, приємніше говорити з тим, хто тобі радий і посміхається», одночасно відповіли їжачки і знов розсміялися. «Ну, який ви розумний, дядю Філін!» «Ну, а раз так, давайте будемо посміхатися і радіти один одному», запропонував лікар. «Давайте!» – викликнула Кнопочка і заплескала лапками. «Чарлі», – звернулась колючка до брата, – «а ти помітив, що як тільки ми перестали дратуватися і сваритися, Кнопочка стала спокійніше і веселіша?» «Помітив, сестричка», – відповів Чарлі і посміхнувся. Кожного дня їжачки пізнавали уроки спілкування і робили в них успіхи. А щоб їх сила і енергія не пропали даром і не призвели до бійки, вони, за порадою Філіна, записалися до спортивних секцій. Чарлі сподобалось карате, а колючка обрала спортивну гімнастику. Кожного вечора їжачки показували один одному нові вправи і з радістю навчалися їм один у одного.
Звичайно, інколи вони забували уроки Філіна. Старі звички брали верх, і їхні гучні крики лунали всією ніркою. Але їжачки зупинялися і з розумінням дивилися один на одного. «Ну які ж ми запальні», – говорив Чарлі, – «і нестримані», – погоджувалась з ним колючка. Одного разу Філін запропонував їжачкам придумати справу, яку було б цікаво робити їм обом. «Треба подумати», – сказали Чарлі з колючкою, і розійшлися в різні боки. Цілий тиждень їжачки пропонували один одному найрізноманітніші ідеї. Але чомусь виходило так, що заняття, яке зацікавило одного, було нецікаво для іншого. І їм в якийсь момент стало здаватися, що прийти до згоди буде неможливо. Як раптом відбулась одна подія. Кнопочка принесла з лісу на своїх колючках багато красивих квітів, листочків і ягідок. Ці дари лісу вона виклала посеред нірки і стала гратися з ними, складаючи різні візерунки. «Чарлі, подивись, які цікаві картини виходять у кнопочки», – сказала колючка. «Так, дуже яскраві й оригінальні», – погодився Чарлі. «А що, якщо спробувати скласти їх трошечки інакше?» І він зробив картину, в центрі якої поклав велику білу ромашку, а навколо неї розклав зелені листочки берези і малесенькі жовті квіточки курячої сліпоти. «А можна скласти й інакшу композицію», – сказала колючка, і перемішала червоні маки з блакитними дзвіночками. Їжачки так захопилися новим заняттям, що не помітили, як настав вечір. «Ах, треба лягати спати, а так не хочеться», – солодко позіхаючи, сказала Кнопочка. «Нічого, не переживай, завтра ми знову продовжимо цю гру», – заспокоїв її Чарлі і, повернувшись до колючки, спитав: «Правда, сестричко?» «Звичайно, братику», – відповіла вона і посміхнулась. Коли Філін в черговий раз прийшов в гості до їжачків, він побачив дуже незвичну картину. Чарлі, колючка і Кнопочка сиділи на полу серед вороху листя, ягідок і квітів і складали з них візерунки. На стінах нірки висіли яскраві картини, а у повітрі витав дух творчості.
Здається, друзі, ви знайшли загальну справу, яка подобається кожному, посміхнувся Філін. Знайшли, радісно відповіли їжачки і додали. Ми так захопилися новим заняттям, що перестали кричати один на одного. Та й часу на це, чесно кажучи, немає. Дякуємо вам, дядю Філін. А ще, додала з захопленням колючка, декілька картин ми подарили нашим друзям. Вони так зраділи. Отож, ви навчилися дарувати радість не тільки собі, але й іншим? Молодці! Здається, наші уроки можна вважати завершеними, задоволено сказав Філін і додав. А ви помітили, що кнопочка хворіти перестала? І ще пак, сказав Чарлі. Вона дуже змінилася, частіше посміхається, більше говорить. Та й листочки з квітами це вона перша принесла в нірку. От і добре, сказав Філін. Значить, тепер буду прилітати до вас тільки в гості. А зараз мені потрібно відвідати інших звірів. До побачення, друзі. До побачення, дядю Філін. Дякую вам за навчання, сказали їжачки і, посміхаючись, подивились один на одного. Все-таки, як добре товаришувати.